Він народився на землі для тебе, земна дитина, створена Творцем. Він так хотів відкрити тобі небо і примирити з люблячим Отцем. Залишив небеса, небесну славу і став, як ти, у тілі він земнім. І не прийшов він стать царем держави, прийшов, щоб визволить народи від гріхів. Прийшов, як ти, дитям, щоб підростати, як ти пізнать всі труднощі життя, щоб потім невеличним кимось стати, піти на хрест, щоб мали майбуття, щоби відкрить дорогу вам у небо, щоб примирить вас з люблячим Отцем, щоби звільнить від страшної смерті, прийшов із неба, щоб звершити це. Він полюбив вас вічною любов'ю, прийшов, щоб від смерті відкупить. Дитино люба, хоче він з тобою постійно будь, постійно говорить. Святкуйте ви день його приходу, та чи усіх він в серці народився, чи всі чекають другого приходу у чистоті, як він про те звелів. Як потім на Голгофі його тіло боліло дуже і лилася кров, так і його серце зараз, друже милий, болить за тебе, бо він є любов. Болить воно також за Україну. Тут молитви до нього піднеслись, і не дає країні він загинуть, бо бачить біль і сльози людські скрізь. Свято Різдва святкує Україна, в хатах розбитих згадують Христа, так часто при свічках та все ж єдино всі славять Господа і молять Його так. І кожна наша хата і родина Христу Ісусу славу віддає, бо народився Він і для українців, і як насліддя береже своє. Як не хвалить, як не величити того, хто нам життя приніс небес. Величне те для всіх народів свято, Христа славімо, Господа небес.